Що там за флагом ззаді?
Кого мне бояться, блядь?
Побачив я в Тіктокі тренд, не помню, як називається, но суть тренда заключається в тому, щоб розказати історію, за яку мені стидно. Таких історій у мене, в принципі, достаточно. І сейчас я вам розкажу одну з самих безобідних <laughs> історій. Ну, додивіться до кінця. Интересно мені, конечно, буде послушать ваше мнение по этому поводу. Короче, діло було в 2021 году. Другий сезон на фермі в Шотландії. Короче, і наступило супер событие. Событие называлось Євро 2020. Україна вийшла з групи і зустрілась з зборною Швеції в одній восьмій фіналу в городі Глазго. Достать билет було супер тяжело. Була корона, надо було там електронна очередь, ви поняли, дуже-дуже процес був тяжелый. Ну, мені фартануло, і білет я все-таки на цей матч смог достати. Узнав, що ще один чоловік хоче попасти на стадіон, ну білету у нього не було. Ми з ним скооперувались, сіли в автобус та й поїхали на Глазго. Чуть-чуть ми в той момент випили спиртного, побачили ще толпу українців. Мужики нас всі позвали до себе в отель.
Киевская Русь откуда пошла? З Києва. Вот.
<laughs> Дійшовши до стадіона, з этим мужичком ми розділились. Звали його Олег. Олег, привіт, якщо ти когда-то побачиш це відео. Він сказав: "Я буду йти якісь искать путі попасти на стадіон. А я, якщо що, позвоню тобі, якщо буде в мене така можливість попасти". Підійшовши до стадіона, мене словив місний ютубер. Этого я вообще не ожидав.
In there. Are you from Ukraine?
Yeah, sure.
Oh, nice. Did you come over for the game?
No, I came to work here, but now I Yes.
Oh, now Ukraine are playing. Amazing. How long have you lived in Scotland?
Last year I lived here 6 months, and this year it's third.
Oh, wow. So are you enjoying living in Scotland?
Yes, I'm working on the farm. Yes. Amazing country.
It's very nice. Oh, amazing. Glad to hear it.
I love it.
Who's your favourite Ukrainian player?
My guess, Zinchenko.
Zinchenko.
Malinowski.
Do you think I look a little bit like Zinchenko?
A little bit.
A little bit.
<laughs> A little bit.
And what do you think the score will be?
2-0.
2-0. All the best, man. Good luck. Good luck.
Такого розкладу, що я сейчас буду с ютубером разговаривать на английском, я вообще був в шоке. Произошло это за секунду. Почувствовав себя звездой, хотя видео я ще даже не побачив. В общем, зайшов на стадіон, все начиналось замечательно. Олег, к сожалению, на матч попасти не смог. Но був один мій колега, з яким ми скооперувались і дивились матч. Да, поки дійшов я до стадіону, якщо чесно скажу, сливка чуть-чуть у мене вже була синя.
Рома, Кременчуг с тобой!
Людей на стадіоні було не слишком багато, коронавірус бушував. В итоге Україна вела со счетом 1-0. Зінченко забив.